Оп. Розматуємо коврик. Здається, спати треба на синьому. Нечурхайк. Я вивчив назву під кінець. Нечурхайк. Тому що те, що світле, це фольговане. Воно відражає тепло. Нечурхайк задонатив нам нормальний спальничок. Літо, осінь, весна. І що мені відразу в ньому сподобалось, це те, що чехол – це частина спальника. Я його ще не розпаковував. І зараз увага, я, зап... я чого вирішив записати це на відео, щоб подивитися, як він складається. А він просто засунутий туди. Цікаво. Ага. Це виходить карман як капіш... Ага. Вообще круто. Модно, стильно, молодежно. Тепер все понятно. Ценник ми зріжемо і зріжемо новеньким нержавіючим ножиком. Не дешевим, але й недорогим по своїй якості. Нержавіючка у нашому випадку рік, огурчик рік. Класний вибрав, чи не так? Ножичків багато не буває. До речі, як там мене ще нормально видно? Нормально. Ви знаєте, у мене є отакий от ножичок, і він незамінний. Я вам скажу, на рибалці він незамінний. Тут сусіди, звісно, шумять, звиняйте, якщо чутно. Ну то таке. Але рік — це більш дорогі ножі, більш якісна нержавійка. До речі, навіть місцевий сіроводород на ставку не дуже той бере цей ножик. Весь час він мокрий, весь час поводки міняю, бо крючки, самі знаєте, гниють. Ну, ріка, ріка ми мочити не будемо. Товстенна сталюка, крепка, полімерні рукоятки і всі діла. Подивимось його вже зранку, коли будемо варити супчик який-небудь чи щось таке. Зараз про це розповідати немає смисла. А є, але є смисл все це сховати, щоб не потирили. Спальник у нас дишащий. Я обов'язково це вибирав, щоб був обов'язково дишащий. Матеріал поліестер зовні, всередині пухкий наповнювач, типу баву, як бавовна, щось типу того, чи хлопок. Таке, але звісно ж синтетика, бо легенька, важить менше кілограма, вісімсот грамів. Не буду розводити болтологію. Риба не клює і навіть і не думає. Краще дивіться на озеро. Я знаю, вам розпаковки не дуже подобаються, тому що це не, тому що не вам дали, а мені.
Риба не клює, може проклюне вночі, будемо сподіватись. Або вже зранку трошки посидимо, навернемо якогось супчика, може чайка. І попремось додому. Головне з комфортом відпочити. Перевіримо його в ділі.
Ну що, всім добрий ранок. Ой. Наче як виспався, лежав як убитий. Спальник дійсно, це літо, плюс чотирнадцять, це його комфортна, класна температура, як сказано в описі. Під раночок, як тільки подув холодок, без кофточки, уже не так комфортно. Матрас, звісно, здувається, але підкладка, коврик допомага. А взагалі нічого не замінить повноцінного ортопедичного матрасу. Тут не скажеш. Спальник добре дихає, бо в мене є, ви помните, чорний той не дишащий, його кожен, кожен ранок <laughs> доводиться сушити. Він як наче на пів кіло стає важчий. І це, це капець. Отакі пироги. Що ж, не буду розводити болтологію. Розведемо багаття і трошки чаю. До речі, трошки корисної інформації по палатці. Палаток у мене була просто тьма. Мені здається, кожні два-три роки я її міняв. Були і такі висотою метр двадцять, навірно, і метр п'ятдесят. Ну, швидше за все, метр двадцять. Різної форми, з різними разними входами, виходами і так далі. Що я вам можу сказати? З мого досвіду, завжди брав два двадцять, це фігня. Да, це палатка і всі діла, але щоб було комфортно, треба брати два з половиною метра довжиною. Повірте, пишуть два двадцять, но із-за вугла, контура, якихось бокових нерівностей ці два, ці два двадцять превращаються в метр вісімдесят в кращому випадку. Завжди проблема з матрасом, проблема швидко вийти, зайти. От два з половиною це те, що треба. І якщо вона ще й висока, під метр сімдесят десь така, то це взагалі супер. В ній можна стати в повний зріст і розібратися, де в тебе що, а не лазити на колінах. Тому рекомендую два з половиною метра і беріть повише. По ссилочках в описі, до речі, є моделі досить цікаві. Але в нас на то нема таких грошей, та й в нас ще є палатка. Ми взяли дешеву, але робочу. На цей сезон, думаю, вистачить. Якщо що, будемо спати в автомобілі. Оп. Обожнюю цю штуку.
Раз і включилась. І моя улюблена ложковилка. Але в розмірі я би брав побільшу. Титанова. Легенька. Найголовніше компактна. Думаю, мені не раз іще знадобиться. Це фіксатор, щоб крепше було, але то таке. Але оцей апарат іще. Це те, що треба. Думаю, може порізати ковбаски і вгостити котиків. Тут є котики. Бо в таку спеку й духоту ковбаса мені смерті подобна. Дуже буде погано. Ця штука вспіває закипіть швидше, ніж ми закінчимо трендіти. Хоча тут і не поспориш, трендіти ми любимо довго. Вудлища відстояли з вечора до ранку, як бачите. І взагалі ні зліва, ні справа, ні в одному оці. Риба просто перестала харчуватися. Що поробиш? Це рибалка, стільки разів кажу, і такі рибалки я вам часто показую і це доводю. Бо інколи просто людям не поясниш, вони чекають завжди багато трофеїв, велику рибу. І щоб з кожним разом було все більше, все трешовіє, але і все цікавіше. Але я думаю, ви погодитесь. Життя, воно, воно не таке. У нас не треш, не треш канал, не треш контент. А ну, добавим газку, бо думаю, щоб не, не згоріло. Вітрюган фігаче. Чаю з полуничкою зеленого, здається, зробимо. Із-за радіатора вскипає на раз-два. І за цього економиться балон. Люблю я цю справу. Як бачите, в мене були інші паяльники і прибори. Хоч вони й були менші в розмірі і компактніші, я від них відмовився в пользу цієї штуки. Тому що це, це, це просто майбутнє. Все, тут не поспориш. Це, це як стара добра робоча Nokia і новенький смартфон. <laughs> Да, телефон Nokia дзвонить і всі діла, але смартфон — це мега функції, інтернет. І все дуже швидко і якісно. Це з цим треба змиритися, з цим треба жити. Поп'ємо чайку і будемо шабашить.
В цієї шви- системи швидкого приготування їжі взагалі одні плюси, крім одного величезного мінуса. Коли все готово, треба в щось переливати, бо ця собака ніколи не вистигне. Подвійні стінки, захист знизу, радіатор, воно швидко нагрівається, а плюс ще й термочехол навколо. Воно дуже довго холоне, просто <laughs> дуєш, дуєш, воно не вистигає, собака дика. О, нормально. Зараз очухаємося і будемо потрошку складати. Не спіша, щоб нічого не забути, обережно скласти. Часу вдосталь. В те, що щось клюне, я вже не вірю, хоча це рибалка і надія клює останньою, як завжди, під кінець рибалки можна щось узяти, але, як самі знаєте, не завжди. Сусіди потрошку карася таскають, але в мене руки опустилися доставати вудки, його ловити, пробувати.
Ну от і все, шабашим. Подивимося, чи ж зможемо ми впакувати цей спальний мішок. Досить цікаві бока. Але мерсі боку. Ні, стоп. Не, поки що не розумію. Передивіться там відео, як він був упакований, хто помне. Я так розумію, це карман. А що ми ховаємо в кармани? Моя прелесть. Так, вроді влазе, но він ніфіга так не застібнеться. Ага, здається, я його вивертав. Так, капюшон треба вивернути. Точно, тепер молнія. Ага, молнія хитра, вона вивертається теж. Круто. Скользкий, зараза. Як самі знаєте, що пухкий за ніч не скатався. Не скотився скотиняка. Ну, якби я по-людськи його склав, я зараз вспоминаю, як він був всередину акуратно впакований, то все було б компактніше. Але і так він зараз скукожиться. Я йому устрою секундочку.
Ну от і все. Здається, порядок, нечурхайк. Так і є. Я читав як натурхайк, а насправді нечурхайк. Ну, а з баяном взагалі все просто. Тут гармошка складається на раз-два, обожнюю цей колімат. Дві резиночки в комплекті є, але вони не пристягнуті до, до колімата, як і чехол. А спальник все в одному, тому що чехли, самі знаєте, губляться, їх важко знайти і так далі. З цим нечурхайком взагалі проблем немає. Пам'ятаєте, ми його з ос- з осені експлуатуємо. І експлуатація почалася он на тому містку, на той стороні. Була справа. Ладно, не розводю болтологію. Силочки на спальник, подушечки, палатки, ножичок і не тільки в описі під відео. Дякую мене Чурхайк за донати. Там же і знайдете по ссилочках ножиковий магазин і готові комплекти для приготування їжі. Я не пам'ятаю, як воно називається. Кружки оці. Вони не термо, але то таке. Ще, може, десь не раз з'їздимо, поексплуатуємо. Будьте в цьому впевнені. Я люблю добрі речі, якщо вони ще й прості, компактні і надійні. Тому що руки криві, все, що ненадійне, ви знаєте, в мене розвалюється швидше, ніж у вас. Але це зовсім інша історія. Дякую, що прийдете по ссилочках. Діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.